Всі добре знаємо, що зараз найбільша загроза – це відповідно від ракет, від прильотів шахедів. І продовжується відслідкування ситуації і враховуючи ситуацію, яка сьогодні постає над Україною з огляду на початок, в тому числі і осінньо-зимового періоду, наразі нами проводяться заходи щодо збільшення кількості укритть, оскільки на все населення в нас, ну, очевидно, що їх не вистачає. І як вихід це є не побудова тих монументальних якихось капітальних будівництв, на які досить великі кошти потрібні, і саме головне, досить непроста процедура з точки зору експертизи, тендерних процедур. Як вихід ми прийшли до висновку, що маємо посилитись саме в побудові таких простих, але модульних набірних укритть. Тобто ті укриття, які можуть дати можливість убезпечитись у разі повітряної атаки саме від осколково-фугасних і інших уражень. Наразі, на прикладі Черкас, ми спільно з міською владою зорієнтувалися, зорганізувалися, і наразі міська влада виділила саме на ці потреби п'ятнадцять мільйонів гривень. Пройшли всі тендерні необхідні процедури, і ми передбачаємо, що ми саме в обсязі цього фінансування зможемо побудувати вісімнадцять захисних споруд саме модульного типу, модульного пересувного типу. І перші, перші такі споруди, вони вже побудовані. Одна з них, як ви знаєте, в районі епіцентру. Загалом відповідальність саме з точки зору, куди будуть встановлюватись такі споруди, вона лежить саме на органі місцевого самоврядування, тому що їм краще і видніше, де така необхідність є, і саме головне, де така можливість є, саме встановити їх. Окрім Черкаської громади, також такими питаннями переймається і Уманщина, оскільки досить часто там ми маємо, на жаль, прильоти, і захисні споруди у нас загалом по області практично забезпечують тільки тридцять сім відсотків населення. Великі міста, там де є об'єкти критичної інфраструктури, вони першочергові в пріоритеті, і ми будемо продовжувати таку роботу щодо нарощування системи модульних укритть для того, щоб мешканці і громада могла укриватися, коли вона перебуває в тому місці, де немає такого укриття, де є змога як мінімум саме убезпечитися від, під час ракетної тривоги саме від осколків, уламків, уламків і наслідків вибухів.
Переваги модульних укриттів над звичайними традиційними.
Ну, перше за все, це я сказав, це дуже набагато скороченіша процедура, процедура, яка тендерна, да, тобто це самий проект, тобто він вже готовий. Це досить зручна, зручний момент для їхньої установки. Це можливість перевести в будь-який необхідний момент, зосередитись, якщо, наприклад, десь буде проходити масовий захід, і ми можемо там зосередити декілька, зразу привести. Ну і, звичайно, їхня вартість по відношенню до того, що капітальне будівництво, ну, передбачає набагато більше процесів.
Туди ми маємо в капітальному будівництві вкладатися і в систему вентиляції, систему освітлення, систему там опалення. Ми маємо забезпечувати для великої кількості людей відповідні великі матеріально-технічні потреби. Але модульні укриття, вони дають можливість зорієнтуватися, вони зроблені по великому рахунку на прикладі тих країн, які цим користуються, зокрема країна Ізраїль. І вони дають можливість їх встановлювати і ними користуватися тій категорії населення, яка не має поблизу ніяких інших укритть. Тобто, я думаю, що це основні переваги дійсно.
Скільки, скільки людей може вміщувати одне таке укриття і що у нас з, з дотриманням санітарно-гігієнічних норм? Про комунікації решту ви розказали, а от з приводу того, якого зайвого.
І все, що стосується додаткового забезпечення, все буде покладатися відповідно на орган місцевого самоврядування і на ті суб'єкти господарювання, де вони будуть установлюватись. Це ми обговорили і визначили. Тобто поблизу однозначно буде розміщуватися мобільні такі самі всі засоби, які потребуються для того, щоб, ну, додаткові, да, які потребуються, щоб були біля укриття. Ну і що стосується вмісткості, воно ж залежить, звісно, чому? Тому що воно як конструктор. Ми передбачаємо, що ми орієнтуємося приблизно до двадцяти осіб для того, щоб воно не перетворювалось в більш складне. Але коли потреба така існує у більшої кількості, то ми, звісним чином, будемо робити набірні, але це вже більше місця потрібно і, звісним чином, більше там вентиляційних процесів, знову таки, тих, ті, які потребують, які в справжньому укритті мають бути. Коли ми ведемо мову про мобільне укриття, ми ведемо мову про ракетну небезпеку, коли е, якійсь кількості людей немає точно де укриватися, і вони мають себе убезпечити хоча б там. Тобто санітарно-гігієнічні процеси, звичайно, вони будуть, е, як кажуть, до, доопрацьовуватись по ходу. Якщо це буде стабільно в одному місці, звісним чином вони будуть нарощені до правильної інфраструктури. Якщо це буде пересувні і ми будемо в одному місці, в іншому, в третьому встановлювати, то вони будуть точно так же з мобільним пакетом усіх додаткових потреб.
Дякую.
А утримувати їх будуть міські комунальні служби? Ну, я маю на увазі, да, ось похолодає, там можуть заселитися безхатьки.
Так. Так. Тобто це, це, це відповідальність буде однозначно лежати на міських, на органах місцевого самоврядування, зокрема на, в даному випадку, коли ми говоримо про Черкаси, це на мерії і на відповідних комунальних службах, які вже включають у свій перелік утримання, в тому числі і на наступний рік, ці установки, вони будуть відповідно доглядати за ними з точки зору їхнього стану, з точки зору, можливо, до обладнання і все, що необхідно там. Тому ми передбачаємо, щоб там комплекти того, чого необхідно, щоб вони були передбачені. Вони будуть відповідати і вони будуть додатково е, забезпечувати такі укриття. Це дуже зручно, дійсно. Я сподіваюся, що громади таким чином посиляться і не будуть виривати великі котловани і рити такі укриття, які, мовно кажучи, можливо, не, не, немає такої необхідності, щоб вони були.
Чи планується продовження цього проекту? Це перші, я так розумію, укриття. Які плани далі?
Так, ми знаємо, що, повторюся, по Черкащині і, зокрема, в місті Черкаси, це приблизно цифра тридцять три — тридцять сім відсотків забезпечення. Тобто нам є куди дивитися і над чим працювати. Ми передбачаємо